Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, на яку колись покакав вуж, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо різноманітність плазунів, рептилій. І почнемо говорити про тваринку, для якої, яка самотня-самотня вже мільйони років, тому що всі її родичі вже давно вимерли. Це самий древній плазун із тих, що зараз живе, і називається він гатерія. Вона належить до особливої групи дзьобоголових, але у цій групі вона сама одна залишилася. Взагалі-то вона виглядає схожою на ящірку, але за внутрішньою будовою виявляється, що вона від ящірок досить таки віддалена. У неї на голові є плямочка на тім'ї, і оця плямочка є тім'яним оком. Виявляється, що крім двох звичайних очей, у нашому мозку знаходиться ще одне утворення, яке за будовою досить таки схоже на око, і в людей воно також є. Але в людей розвинені великі півкулі головного мозку, і оце утворення епіфіз знаходиться десь там в товщі оцих всіх нервових тканин в глибині черепа. А через те, що у гатерії мізків не дуже багато, то її третє око підходить під самі тім'яні кісточки. І ним вона навіть сприймає світло. Живуть гатерії як квартиранти у норах птахів, причому птахи – це денні тварини, і вони вдень літають, а гатерія – це нічна тварина, вона вдень у цій норі спить. А потім ввечері гатерія виходить, а птах повертається. Він нічого не може зробити із цим квартирантом. Кажуть, що гатерії чемно поводяться в квартирі, ніколи не їдять чужі яйця і чужих пташенят, а виїдають звідти тільки комах. Хочеться вірити. Гатерії дуже рідкісні і трапляються тільки на кількох островах, вони називаються ендемічні, є тільки там і більше ніде, потребують охорони. Лускаті. Лускаті рептилії вкриті лусками різної форми і розміру. А ще ящірки, які належать до лускатих, вміють відкидати хвіст, але це дуже жорстока процедура. Хвіст деякий час ще звивається, і він часто забарвлений яскравіше за тулуб цієї тваринки. Тому хижак просто кидається на хвоста, вдовольняється вже цим хвостом, а без хвоста ящірка в цей час має, може втекти.
Але спеціально гратися із ящірками і відривати їхні хвости – це дуже жорстоко, тому що на відрощування хвости і хвоста йде кілька місяців, і в цей час тваринка без хвоста вже не має оцього запасу міцності. Крім того, новий хвіст, який відростає, він уже не такий, як той, що справжній. У справжньому хвості має бути костяний хребтик, а тут уже хребет складається із хрящів. Це вже трошки не те. І наступного разу, коли такий хвіст прийдеться відривати, його приходиться відривати уже вище. І ящірка не може відривати десять разів хвіст, в неї просто так не вийде. У ящірок око має рухому третю повіку. Ось тут в кутику ока ви бачите малесеньку складочку. І от оці верхня і нижня повіки нерухомі, а оця плівочка проходить по оку і зволожує його. Ось оце гекон. Ящірка, яка має особливу будову пальчиків, і вона може триматися на дуже гладеньких поверхнях вертикальних і навіть на стелі. Ось тут ви бачите, як він стрибає, а ось його пальчики під мікроскопом. При сильному збільшенні ми бачимо дуже багато спеціальних волосків, і ось як гекон лазить по стелі. У теплих країнах геконів тримають вдома, як домашніх тваринок, вони по стелі збирають комарів. Ось оця ящірка називається агама, дуже яскраво забарвлена, пристосована до життя у пустелі. Агама вухата круглоголовка лякає ворога. У неї навіть і зубів нормальних немає, подивіться на ті крихітні зубчики, вона практично беззахисна. Але отак, розкривши рота, і в неї тут коло щік є такі спеціальні червоні е, мішечки, вона може когось дуже сильно налякати. І хтось її впустить із рук. Зверніть увагу на її передні кінцівки, п'ять пальчиків, і взагалі рука дуже схожа на людську. В Америці і північній, і південній живуть великі ящірки ігуани. І місцеве населення ловить їх і вживає в їжу, тому що ігуана така величиною, як курка може бути, а то і більше. Є ящірки, які в процесі еволюції втратили ноги. Вони називаються безногі або майже безногі ящірки. Ось як, наприклад, веретільниця, яка трапляється у нас. Майже безнога, ви бачите, ось у цієї ящірки є якісь утворення, схожі на ноги. Це показаний її район бікіні. Вид не дуже гарний. І ось ще така безнога ящірка, да, веретільниця ламка, мідянка. У Криму зустрічається ось така безнога ящірка жовтопуз.
Найбільші ящірки – це варани. Вони розміром із людину, а то і більші, тяжкі, і полюють на велику здобич, на ссавців і на птахів. Причому вони здобич просто кусають і чекають, поки здобич помре від того, що рани гнояться. У варанів у слині повно різних бактерій. Коли варан вкусить людину, то, мабуть, людині прийдеться пройти курс антибіотиків. Ще одні лускаті – це хамелеони. У них маскувальне забарвлення, вони зелені в крапинку і їх у лісі не видно. Те, що хамелеон різко і швидко змінює своє забарвлення, це неправда, але вони можуть змінювати забарвлення, і це пов'язано із шлюбними іграми, для того, щоб справити враження чи то на самку, чи то на суперника. Вони можуть зробитись червоними. Але їм на це розчервоніння потрібно затратити хвилин десять. Живуть вони на деревах і цілком пристосовані лазити по тоненьких гілках. Їхні очі рухаються незалежно одне від одного, і вони роздивляються, що навколо них відбувається. Самі вони є дуже повільними, і це також допомагає їм маскуватися. Такий повільний рух не всі можуть помітити. Для того, щоб полювати, ці повільні тварини мають стрімкий язик із потовщенням на кінці, і так вони полюють на комах. Ось тут видно вдале полювання, а ось подивіться, домашній хамелеон годується. Хлопчик поклав якогось, боюсь сказати, черв'ячка собі на язик. Його це веселить, мабуть. І ось ще одна ящірка на закінчення – це ящірка, яка вміє бігати по воді. Правда, не дуже далеко, але вона так швидко чебиряє ніжками, що не встигає провалитися під воду. До лускатих ще належать змії. І змії – це лускаті, які в процесі еволюції повністю втратили кінцівки і пристосовані до повзання, але повзають вони всякими способами. Є такі, що просто звиваються наліво й направо. Є такі, що викидають вперед голову, а потім підтягують хвіст. Є такі, що пересуваються таким дивним способом, здається, що вона повзе вбік, а вона виходить, що повзе прямо. І деякі просто вміють перебирати в себе на животі оцими лусками і відштовхуються ними від поверхні, і їхнє тіло практично не звивається. Так роблять, наприклад, анаконди. Ось тут ви бачите рентген змії, яку нагодували мишою. У змій третя повіка приросла повністю до ока, і через те вони не моргають. Через це про змій складають легенди, що вони цю свою мишку чи жабку, здобич, просто як гіпнотизують. Це неправда. У змій немає гіпнозу, просто у них отакий цей застиглий погляд, він людям здається дуже неприємним. І в процесі еволюції у приматів, а ми є приматами, мавпочками, да, так от у приматів і в людей в тому числі, Є така закладений страх перед зміями, тому що змії понищили дуже багато наших предків мавпочок. І ми їх через те дуже гидуємося до цих пір. У змій особлива будова щелеп. Вони можуть ці щелепи розділяти на дві половинки і сильно розтягувати за допомогою еластичної зв'язки, і тому вони, як наче рукавичка надіваються на руку, вони так надіваються на свою здобич. Це тяжко і довго. Ось тут ви бачите, як якась змія аж догори дригом перекинулась, хоче заковтнути жабу, а ось, бачите, змія наповзає на яйце. Більшість змій не отруйні, дев'яносто відсотків всіх видів змій отрути взагалі не мають, і їм доводиться душити здобич, а потім її повільно заковтувати. Отруйні змії мають спеціальні залози із отрутою у роті, це видозмінені слинні залози. І у їхніх передніх зубах довгих є спеціальні канали, тобто вони, коли прокушують шкіру, то наче як із шприца порскують туди отруту. Це найбільша, найбільша змія. Вибачте, коли у мене телефон якось дивно поводиться, я аж злякалася. Називається звичайний удав або боа-констриктор. Звучить набагато красивіше, правда? Найбільші змії на нашій планеті, і вони душать свою здобич, вони не отруйні. Ось тут ви бачите, як удав душить крокодила. А ось анаконда, яка теж належить до удавів, це рекордно довга змія. Ну, кажуть, що восьмиметрових анаконд ловили. Подивіться на її товщину, вона така, як тіло у цього чоловіка по товщині. І вужі. Змії, які найчастіше зустрічаються в нашій місцевості. Вуж – це змія, ось такий сюрприз. Тому що змія – це життєва форма, рептилія без ніг, вона називається змією. От, в Україні живе вуж звичайний, і мені дуже жалко цих вужів, які в Дашеві люди безсовісно вбивають лопатами, тому що вони їх бояться. Вуж не може образити людину нічим і зробити їй шкоду він ніяк не може. Він на людей ніколи не нападає, він людей ніколи не кусає, тим більше він ще й не отруйний. Він лазить по городу і ловить всяких комашок або жабок, він плаває у ставку. Зовсім безвредна тваринка, і дуже жалко, що в нас так люди по-варварськи ставляться до вужів. Бо вони кажуть, ой, це, це гадюка, це гадюка. Та я не знаю, коли в Дашеві хто ту гадюку бачив, а вужів знищують, мабуть, сотнями. Мої сусіди то просто, ну, живодьори якісь.
Ось тут ви бачите, як вуж захищається, він прикинувся мертвим, розкрив ротика, виставив язика і смердить, як дохлятина. Я колись взяла вужа в руки, я не могла відмити руки милом. Да, берете таке щось в руки, мийте потім руки. Да, а ось тут ви бачите, як вуж линяє. І оці шкірки від вужів ви, мабуть, десь вам і траплялося знайти. Люди приписують їм якісь магічні властивості, але це, звичайно, неправда. І отруйна змія України – це гадюка звичайна. Як бачите, вона справді на колір дуже схожа на вужа, і вона реально отруйна, і справді укус гадюки може бути небезпечний, особливо якщо це маленька дитинка дошкільня. От у неї маленька маса тіла, і та отрута може бути смертельно небезпечною. Але відколи я живу в Дашеві, а я тут живу п'ятдесят років, я не чула жодного випадку, щоб людина вмерла від укусу змії. Я чула випадки, коли люди вмирали від грипу, від запалення легень, коли людей збивали машини, бо вони неуважно переходили дорогу. От всякі такі прикрі випадки я чула, але щоб вмерти від гадюки, ні, такого випадку не було. Не така вона вже й смертельна, і не так часто вона кусає людей. Так, це не відрізана рука, це муляж, зроблене з пластику чи з якоїсь там глини. Це для навчання медиків. Ось такий муляж показують, як виглядає укус отруйної змії. Я нагадую, може ви це вже і знаєте, що при укусах отруйних змій треба терміново добиратися в лікарню, по дорозі пити дуже багато всякої рідини, але не алкоголю, ніякими джгутами не перетягувати місце укусу, нічого там не різати, не припікати, нічого цього не робити. Спеціалісти, яких я слухаю регулярно, спорять про те, чи треба висмоктувати отруту із рани, чи не треба. І я не буду вам казати, чи кого слухати, зробите висновки самі, але якби мене вкусила гадюка, я би в першу хвилину я би висмоктала ту отруту все-таки. Особисто я би так зробила. Одного разу я навіть це робила іншій людині. Фу, не дуже приємно згадувати. Ми не знаємо, що то її вкусило. Щось таке було похоже, але все обійшлося. А, так, і ось тут ви бачите, що отрута змій, вона не для всіх страшна. От, наприклад, мангуст бореться із отруйною змією і часто перемагає. Ось оце дуже отруйна гримуча змія, але ні кобри, ні гримучої змії, ні піщаної ефи суперотруйної в Україні немає. У нас є тільки гадюки, від яких, я ж кажу, ніколи не чула, щоб хтось вмер. Морські змії отруйні всі, але це знову ж це не наша проблема, морська отруйна змія, і на людей вони спеціально не нападають.
Отруйних змій спеціально розводять у серпентаріях і у них там збирають отруту. І от оці спеціалісти в серпентарії, їх частенько ті змії кусають, то вони там в якихось рукавичках ходять. І це отакий спеціаліст і сказав, що отруту треба висмоктувати. Він геть її покушав, сказав, вона кисла на смак. Е, да, збирають отруту, щось тою отрутою лікують. Е, крокодили – це самі продвинуті плазуни і самі такі страшні, мабуть, я би сказала. Їхнє тіло вкрите роговими щитками, а на спині є ще й кісткові пластинки, тобто це справжній панцир. Е, да, ось ви бачите, то був гострорилий крокодил, і нате вам ще тупорилого крокодила. Е, на відміну від інших рептилій, вони можуть ковтати і дихати одночасно. Дуже гарне вдосконалення. У них дуже добре розвинені легені, і вони набирають повітря, і потім на дно залягають, можуть довго лежати на дні, ледве дихаючи. Так, ось ще такий гавіаловий крокодил, місісіпський алігатор. Як бачите, крокодили є і в Африці, і в Азії, і в Америці. Це тварини холоднокровні. Це означає, що їхня температура залежить від того, скільки градусів навколо. І вони люблять грітися на сонці, щоб у них нормально йшов обмін речовин. Рідко виходять на сушу, але виходять погрітися і розмножитись. Яйця відкладають у пісок. Живляться вони всім, що вполюють, і люди на них полюють, тому що людям дуже подобається шкіра із крокодилів, шкіра із ящірок, от, м'ясо крокодиляче, кажуть, там якесь, ну я знаю, я не пробувала. Яйця крокодилів знаходяться у міцній вапняній шкаралупі, і їх відкладають у пісок. Ось так дитинча крокодила, дивіться, дихає, булька, бульками випускає повітря, тому що в нього легені. От, все як має бути. Ось багато крокодильчиків, мало хто із них доживе до дорослого віку. Ось ще трошки крокодильчиків. Я не знаю, чи це реальна фотографія, чи це просто такий фотошоп, от якийсь потоп був і крокодили там плавали, не знаю. І залишилися черепахи. У них є кістковий панцир. І в цей панцир вони можуть сховати і голову, і кінцівки, і хвостика. Верхня частина цього панциря – кісткові пластинки, і до них прирощений хребет і ребра, ті, що на спині. А нижня частина – це шкірні пластинки, але дуже тверді і міцні, і до них прирощена ребра, ті, що спереду, і грудна кістка. І ось так черепаха виглядає в розрізі, і всередині ми бачимо велику порожнину, де знаходяться всі внутрішні органи. Зовні оцей костяний панцир ще вкритий роговими, ну такі як ніготь, щитками. До речі, ось оця черепаха голову не ховає. Бачите, голова велика, під панцир не влазить, голова спеціально укріплена.
В Україні зустрічається болотна черепаха, ось така темна, у нашій місцевості такі трапляються. Як зловите таку випадково, то випускайте зразу. І в Україні є ще степова черепаха. І хоча вони там і не перебувають на межі зникнення, але черепах нищити не можна, ні в якому разі там вбивати, їсти, оце все випускайте зразу. Найбільша черепаха – це слонова, отака, знаєте, як бронемашина прямо їде, ось вони, вони рослиноїдні. А от морська хижачка. Оця черепаха називається зелена або супова, тому що моряки їх в морі ловили і варили із них суп. Усі види черепах потребують охорони, отак всі до одного, навіть ті, які не дуже зникають. І ось ще трошки полюбуйтесь черепашенятками і вивчайте біологію, тому що це класно.